Так, сьогоднішній наш ранок починається не з кави. Ми шукаємо місце під септик. Це виявилося для нас досить складною темою, такою задачею із зірочкою, тому я планую зробити про це взагалі окремий випуск. Знали б ви, скільки ми поперемірювали той двір. Але не виходить нічого тільки у того, хто нічого не робить. Тому, звісно, ми визначилися з місцем через багато годин пошуків. Будемо копати тут. Це нам сусідка, чудова жінка, принесла пів пакету зеленюшки. Там рукола дуже смачна, салатик, цибулька, загалом підгодовують нас. <laughs> Ми дуже вдячні, цінуємо це. Та й загалом вони з чоловіком так досить по-батьківськи до нас відносяться, дають поради якісь там по ділянці теж. Поки чоловік займається септиком, я сьогодні буду розхламляти кухню. Тут достатньо роботи. Я в першому відео показувала, що багато речей тут, тому зараз буду займатися справами. Тут цілий ящик, це і з коридорами зібрали, тут частково дуже багато паперу різних, газет, журналів і є дуже багато книг. Тому я зараз швиденько хочу перебрати, я вже зверху в кімнаті там залишила певну кількість книжечок, залишила, тому що українською мовою, які є, там є досить старі, дуже класні книги. Я дуже мрію про власну бібліотеку велику, і я людина, яка за ресайклінг, да, за максимальне використання речей, і старі книги для мене це щось про певну історію, щось, що зачіпає мене, щось, що важливе для мене, скажу так. Тому я зараз швиденько переберу речі, які не потрібні, російськомовні книги, старі якісь. Я залишу, скоріше за все, або на здачу макулатуру, або на розпал у пічці, тобто кудись вони використаються, а потрібні буду вже залишати собі, там, причепурю їх, скажімо так, освіжу і поповню свою власну бібліотеку. Поїхали!
Черепашки ніндзя, міленіали. Якщо ви тут, та я думаю, о, ще розфарбовочки. О! Це, власне, моє дитинство. Я просто обожнювала Донателло. Це був мій топовий персонаж. <laughs> Тому така секундочка ностальгії. Вам також, сподіваюсь, передасться. У нас в родині хтось красива і п'є чайок, а хтось сильний, мужній і копає яму під септик. І пташечки підспівують так гарно. А це вже тут сусідський кіт нам трішечки допомагає.
Ось так у нас іде робота. Чоловік прокопав, і тут у нас сюрприз. Ми, в принципі, очікували відсотків на 90, але думали, що трішечки нижче будуть ґрунтові води. Тому зараз трішки міняємо собі план, як тут ставити кільця. Будемо щось думати. Жабки там так кумкають. А це, знаєте, без епіка не буває. <laughs> Не знали, де тут проходить труба. Це у нас стік з криші. Лівньовки десь це називають, та я називаю це стік з криші. <laughs> І трішечки пошкодили трубу, доведеться тут шматочок замінювати. А ще, друзі, до вас питання, як ви в різних регіонах називаєте ось оцей інструмент? Тому що, ну, ми досить часто стикаємося з цим, сміємося, бо чоловік з Вінниччини, я з Харківщини, і у нас досить різні слова, дуже часто стикаємось. У нас це називають грабарка, у них на Вінниччині це називають як? Подборочна? Подборочна лопата. <laughs> Напишіть в коментарях, як це називаєте ви. З такими речами треба бути дуже обережними. До речі, треба пошукати, дивилася, в Києві були місця з прийому ртутних термометрів. От. Теж, можливо, хто знає. Ну, або Google поміч пошукаю.
Будемо топити пічку, бо на вулиці знову щось похолодало. Все, грубка гомонить. Ось так. Я тут знайшла, бабуся, мабуть, хотіла майори садити. Залишились сімена. Але я не люблю майори, тому вони підуть в сміття. Це вже другий мішок повний металевого посуду зібрала старого непотрібного. Ось така купа верхнього одягу зібралася, купа пилюки, в носі аж пече, але ми на правильному шляху, я думаю.
В процесі прибирання. Вчора вже було пізно, <laughs> сил не залишалося, роботи тут ще трошки є, тому продовжую сьогодні. Треба обмести всі стіни від павутинки, попромивати всі поверхні собі, підлогу, столи, вимити рукомийник, раковину. Та й таке. Обмітаю потихеньку стіни, дуже багато павутини, дуже багато пилу. Ну, це логічно, багато років тут нікого не було і там, можливо, приїжджали на якийсь день, але на постійному місці проживання ні, тому ми бачили, в якому стані ми купуємо будинок, там в плані наявності мотлоху, так, і пилу. Ой, сьогодні просто капець дубарно. <laughs> Я вже понатягувала на себе і чоловіка ось до кофту, утепляюся, при тому, що розпалили пічку, але на вулиці прям так дуже свіженько. От. Продовжую працювати. Тут он є скло, це в нас вікно вилетіло від... Уламки прилетіли, був недалеко тут приліт, і там, от бачите, забили картонками з тієї сторони, а тут от рама випала і скло трішечки зараз буду прибирати. Намила кучку скла. У мене взагалі трішки така, ну, болюча тема на рахунок скла. В Ірпіні, в квартирі, де ми орендували, також в березні 22-го був приліт. І коли ми повернулися, там просто вся кухня була в склі, там в сільничці це дрібне скло, просто купа його. І поки все це вимивалося, пилососилося, я не знаю, скільки я разів його пилососила. От. Ну, але тут добре, що, в принципі, сміття, то трішечки легше прибирати.
Це така найдрібніша проблема, та, як то кажуть, нехай це буде найбільшою проблемою. Кожен раз оце от дивишся і думаєш, ну чого там за поребриком не може бути, не знаю, просто якийсь океан чи гарний великий заповідник. Ой, а не наші сусіди, які принесли нам скільки болю, проблем і всього нехорошого. Так, все навела порядочки, все промила, вимила раковину добряче. Ми поки що залишаємо її. Умивальник це чоловік уже поставив. Ми купили такий дачний, типу, тимчасовий варіант, бо той був уже заржавілий, не працював, купа ржавчини всередині. Повимивала всю пилячку, промила добре підлогу, весь пил, бруд. Тут також ось так. Звільнили від пилу та від всіх цих речей, які багато років висіли. І зразу наскільки легше дихати, немає цього такого, ну, запаху старого приміщення.
Наш обід.
Так, процес іде. Поки я в будинку, чоловік тут активно працює.
Ось такими були останні наші кілька днів. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайку і бережіть себе.